Вартість бензину в Китаї сягнула рекордної позначки – долар тридцять американських центів за літр. Це приблизно на двадцять відсотків більше, ніж в Америці. Ціну ресурсу підвищує уряд Піднебесної. Таким чином, посадовці прагнуть змусити звернути увагу водіїв на альтернативні види пального – електрокари або гібриди. Там нині їздять приблизно вісімдесят мільйонів автомобілів на звичайному бензині. Страждає природа. Від чистого ресурсу мають збитки автовласники.
Our team has dozens of trucks.
Я працюю в компанії, яка здійснює вантажні перевезення.
One litre costs an extra half a yuan, and each truck takes over four hundred litres of diesel.
Якщо бензин дорожчає хоча б на півдолара, водій кожної машини витрачає на пальне приблизно на п'ятнадцять доларів більше щодня.
Then we lose two hundred or three hundred yuan for each vehicle.
За місяць це близько півтори тисячі доларів.
For several trucks, we lose ten thousand yuan.
Не хочу навіть рахувати, скільки тисяч ми витрачаємо за рік.
So we lose around ten thousand yuan before a job's even finished.
Аналітики прогнозують, за таких умов тамтешні компанії втрачатимуть конкурентоспроможність відносно до, скажімо, індійських фірм, адже там компаніям-перевізникам надають субсидії, тож за пальне вони платять менше.
嗯，所以那个如 果持续涨，
Якщо вартість бензину зростатиме і надалі, це призведе до гальмування розвитку у багатьох галузях і, як результат, уповільниться загальне зростання китайської економіки.
就会就会带来它。
Деякі люди в цій ситуації намагаються зекономити та пересідають з власних авто на громадський транспорт. Утім, і це не панацея, кажуть експерти. Адже якщо пальне дорожчатиме, то збільшуватиметься вартість проїзду і там.